На, сідай.
<laughs> Ні. Лізе, но піщить. Вчора раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять ковшів вивіз. А зараз з батьком там трохи метал треба убрати. Надо поздавати його та щось купити собі. Зараз будемо дуже велику мацуряку піднімати. І оце треба буде вивезти. Оберемо зараз тут. Оцю треба лижу убрати. З гаком. А ну, зараз підніме чи не підніме. Бля, уголок зігнувся, бачите як. Знімав оті одвірки там. Важкувато. Зараз придержимо, щоб воно. Може кому надо?
Ну що? А? Сейчас спросим, що він хоче. Да, дебела, це, короче, кара була, купили ми її. Ну трошки все время не, руки не доходять. Хотіли на задню навіску на юмзика поставити. Вона там оце так вішалася. Отак отуди. А тут воно піднімалося на карі. Що ти казав?
За п'ять тисяч продавати.
За п'ять тисяч? І лопата є, он можемо продати, дивіться. Ну, то потім покажу. Па, чув, там пишуть коментарі, що я в тебе нічого не роблю. А?
Конечно, ходиш за хуй, да?
Кажуть, що я в тебе одно або шланг, або шлангую. А, там, короче, тебе поздравляли з днем рождения. І там, а? Юрій Ми, М, той, Юрій Миколаївич, Мі, той, як його, мікрофермер, він там блогер, те поздравляв, сказав, щоб ти мене до пенсії <laughs> годував. Так що, поняв?
Хорошо.
Як тобі кум? Кажу, як ти погрузчик?
Хорошо.
Є різниця між старим і новим? Бачив, нас пообсирали, це на гроші, поняв?
Сьогодні дзвонив за соняшник. Ціну дають, короче, там вообще копійки. Е, дев'ять, дев'ять вісімсот. Ну, короче, ціна вообще ніяка. Правда, одна лижа є, ось, бачите. Так, добре, буду щас, надо що грузити. Наверно, те витягнемо, десь положимо. Все, отак, було, було, тепер нема нічого. Розпланував батько. Спрашували по прицепу. Дишло тут врізане, все те саме осталося ось. І цей. Отак балка передня стоїть ось. Не знаю, видно там. Подрамник теж остався. Балка просто. Зараз обійду. Він у нас уже перевертався, батько його раз уже набік ложив. Ми там возили кирпич, і оте колесо одне якесь, да, оте провалилося, і він набік був упав. Борта це так наростили, щоб було сімочку колись ми возили, бо трошки не справлялися ми там. Ну, все як на штатному місці. Отак от. Тільки отут треба буде як е, варить, виходить, а там треба щось і підлажувати таке моцне, щоб трошки вище стояло, бо як нагружаєш, то там колеса труть. Ну, а так балка ось. Ну, оська газоновська. Там хто спрашував по прицепові. Ну, саме більше я сюди кукурузи грузив. Е, чотири, чотири вісімсот, щось таке, чотири двісті, щось, чи чотири з половиною, так. Ну, хай буде, грубо говоря, чотири з половиною. Ну, тяга повністю, вон, бачите, заварена.
Це передня оська з газона. Просто поставлена рама. І там воно ж, бачите, уголки треба буде вирізати. Ну, можна щось туди поставити таке, щоб він трошки, трошки вище отут стояв. Ось бачите, ми вирізали. Тут і отут ось. Ну, можна поставити. Ну, оце повен я сюди нагружав, я ж кажу, десь хай чотири з половиною тони. Це кукурузи я возив, продавав. Десь так вийшло. А це вже під сімочку ми тут возили. Ну, сімочки тут більше, ну, чотири бункера, наверное, якщо й не більше цього сояха кидали, то він отак іде, він підпригує, ну, дуже аку... акуратно треба. Це такий він одноосний зробили ми. Це, це батько робив, а я потім уже, якби з ним трохи потім вже робив, помагав кое-що тут. Дишло, я не знаю, з чого це. Ось таке дишло, воно тут вертиться. Хорошо, що вертиться, бо і я його був раз чуть не положив, цей прицеп. Так що це батькові ігрушка. Розрівняв тут, бачите. Ну, так нормально. Ну, перевозить щось. Класна тема. Він що маленький, що короткий, що можна десь вернути так. Ну, для хазяйства з головою хвата. Ми сюди і стовби возили, плити клали. Ну, коротше, ми тут чого тільки на нього не грузили. Да. Та не треба, хватить. Так що все те саме остається, подрамник, тільки оська передня і все. Ну, я б такий би, щоб отут треба підлажувати. Хай він трошки вище буде, отам на оськи. Якби щось таке моцне таке. Ну, перевертали, ніде не лопнуло, наче. Там мостик глини, скільки на ньому перевезли піска. Це просто... Оце іграшка, да?
Так що так. Та й дров ми з ним скільки возили, раніше продавали. Це треба додому відвезти. Ну, хорошо було б, якби на задню ось, той, задній мост сюди поставити, газоновський, такий, що негодний. І поставити сюди, то взагалі було б класно. Тут йому б ціни не було. Ну, в нас там одна рама є. Кажу батькові, давай, може, колись зробимо собі такий, щоб одноосний був. Тільки з газоновським мостом. У нас там мост валяється. Можна було зробити. Ну, ніхто нічого робити не буде, поки, може, ситуація і зміниться у нас, то може і зробимо. А так поки нічого не, не хочемо. Так що такі справи. Так, все. Так що ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал. Всім дякую.